В Охтирці та Глухові попрощалися з захисниками України, що загинули в зоні бойових дій. Заміновані поля, нестача грошей та добрив, якою буде посівна на Сумщині в умовах війни. Сумщина отримала допомогу від продовольчої та сільськогосподарської організації О О Н на відбудову пошкоджених ферм. Вночі та вранці російські військові обстріляли дві громади Сумської області – Середино-Будську та Великописарівську. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації. По території Середино-Будської громади зафіксували шість влучань зі ствольної артилерії і десять з мінометів. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. Територію Великописарівської громади сьогодні зранку російські військові обстріляли з автоматичного станкового гранатомету.
Попрощатися із сорокачотирирічним воїном Володимиром Костюком прийшли родичі, друзі, колеги та знайомі до будинку в Охтирці, де мешкав чоловік.
Він був товаровідом, от, а ми працювали поварами в Орсі. Дуже добра людина, чуйна. От. Ну, він тоді ще був молодший, дуже працьовитий, талановитий. От. Я дуже вдячна йому була за ті роки спілкування. Дуже велике співчуття родині, дуже велике співчуття дружині, його батькам і дітям.
Марія Литкіна знала воїна з дитинства. Жінка каже, що Володимир був веселим та товариським. Таким, за її словами, він і лишиться в її пам'яті.
Це був такий чоловік, душа компанії, звісно. Ну, потім він працював ще начальником ОРСа, а вже останні роки то він працював в ен ге де у. Ну, де він не працював, то на нього ніхто ніколи не держав ніяких обід, бо він був дуже порядна людина. Ну, Володя родився в сімдесят восьмому році, бо мій син з ним дружив, мої діти дружили з ними.
Помер солдат, навідник зенітно-артилерійського взводу сімнадцятого березня.
Він не злякався, нікуди не виїхав. Він залишився тут, одів форму, і це було беззаперечно, як і всі його попередники, як і всі його рідня, від дідів до прадідів. І він зробив те, що повинен був зробити. Як настоящий мужик, як настоящий воїн, як настоящий захисник цієї вітчизни. Таких людей, які стали просто, закрили грудьми на цей час, це, я рахую, уже подвиг. Це перемога. І шана тим батькам і родині, які виростили такого сина.
Поховали оборонця України поруч із батьком на Юрівському цвинтарі в Охтирці.
Дуже гарні люди, які, ну, несли, несли багато добра, не могли по роботі дати поради, які, за що ми дуже щиро вдячні.
Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.
вісімнадцятого березня Глухів прощався з українським військовослужбовцем Юрієм Коваленком. Він загинув чотирнадцятого березня неподалік населеного пункту Кузьмине, що на Луганщині. Глухівчани мали можливість віддати шану загиблому захиснику в парку Бортнянського та Березовського. Юрій боровся за незалежність України ще з кінця вісімдесятих років, розповідає його колишній колега Сергій.
Тут була невелика сцена, ось був такий організований стихійний майдан. Дуже такі гучні промови були, вони патріотичні. І я вперше побачив людину, оце Юра Коваленко, якого сьогодні ми поховали. Він вийшов молодий йому тоді, це був десь вісімдесят дев'ятий дев'яностий рок, роки. Ось, молодий, десь йому років двадцять три було, там, може там трошки більше, з великою гітарою, з такою, далі з перевізь така була. І вперше у Глухові зазвучали пісні українських стрільців, пісні козацького періоду. Це було стільки мужньо, настільки щиро. Я його побачив, я його відчув зразу. І зробив такий висновок: це людина-пружина, людина, яка здатна до жертовності.
Директорка Національного заповідника Глухів Ірина Мошик розповідає, що Юрій Коваленко пропрацював у їхньому колективі тридцять шість років, а у дві тисячі двадцятому році вирішив приєднатися до війська.
Він був одним із ініціаторів і, скажімо так, двигуном, генератором створення заповідника у місті Глухів. І саме на основі його колекції, знайденому Юрієм Олександровичем як археологом тут і в, в регіоні, в окрузі міста, і не тільки в окрузі, це Сіверщина. От, і ці артефакти, які він знайшов, були покладені в основу створення музею археології, який є при Національному, національному заповіднику Глухів. Він мені приходить і каже: відпусти мене у військо. Я йому відповідаю: а якщо я цього не зроблю, це що змінить? Він каже: ні, я вимушений буду звільнитися. І ось у цьому був весь він, Коваленко Юрій Олександрович.
Наталія Реброва з Батурина розповідає, що саме Юрій очолював українських військових, які у квітні минулого року першими увійшли в їх населений пункт.
другого квітня надвечір, коли вся Україна вже дихала тим, що ворог погнаний із-під Чернігова і з-під Києва. І ми ловили кожну новину, і тут мені зателефонували мої колеги і сказали, що наші, наші, наші в Батурині. Ми поїхали разом з дівчатами тут, туди, це була субота, надвечір другого квітня, і до великого щастя цих наших очолював Юрій Коваленко. Радість була просто безмежна, це було ну, настільки символічно, що та людина, яка доклалась настільки до відродження Батурина і фактично відродження нашої пам'яті всієї нашої української нації, вона була першою, хто зайшов і очолив цю це цю роту українських героїв.
Прощатись з Юрієм Коваленко прийшли всією громадою. Міський голова Глухова Надія Вайло розповідає, що в місті чоловіка знали та поважали.
Людина-легенда. Дійсно, мабуть, немає ні одної людини в Глухові, яка не знала би Юру. Знала його як археолога, як історика, як викладача, як виконавця пісень, просто талановиту людину. Юра був дуже толерантний, дуже освічений, дуже порядний. І знаєте, він був справжнім українцем. Мене радує тільки те, що Юра просто як людина, що він подержав на руках свою онуку. Це дійсно так, для нього це була дуже велика радість. Кожен повинен зробити, що від нас залежить, для того, щоб його смерть була не дарма, щоб найскорше ми отримали перемогу.
Поховали Юрія Коваленко у рідному селі Некрасове. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Для Едуарда Шапоренка наближається друга посівна в умовах повномасштабної війни. Втім, у сільському господарстві він не новачок. Розповідає, близько двадцяти років працює механізатором і попри постійні повітряні тривоги свій трудовий фронт залишати не збирається.
Трудимося, будемо трудитися, що нам робити? Нам більше других виходів немає.
Фермерське господарство, де працює Едуард, має в обробітку тисячу триста гектарів землі. Підготовку до посівної вже завершує. Якщо минулий рік пройшли на запасах, сформованих до війни, то цього року доводиться суттєво економити, пояснює агроном Юрій Шаповалов.
Затрати на вирощування сільськогосподарських культур, так як і минулий рік, і цей, зросли десь відсотків на тридцять. Це і добрива, і диспаливо, і З З Р, і насіння, і від держави, і від влади багато питань. Оце ж і по кредитуванню, що воно не досконало працює. Також і неврегульований механізм щодо бронювання працівників, задіяних в сільському господарстві.
Дуже складно зараз діставати запчастини, дуже великий срок доставки цих запчастин. В порівнянні з двадцять другим роком вони подорожчали приблизно на тридцять відсотків.
Керівник господарства Сергій Карпенко каже, брак обігових коштів, дорогі ресурси, проблема з логістикою – це те, з чим доводиться стикатися в роботі під час війни. Однак складати руки фермери не збираються.
Осінню ми провели дуже великий об'єм робіт. Ми посіяли озиму ріпака на площаді вісімдесят два гектара, озиму пшеницю на площаді сто три гектара, жито п'ятдесят три гектара посіяли.
Через замінування не всі фермери Сумщини цього року зможуть засіяти поля, стверджує Олександр Маслак.
За даними Головного управління Д С Н С Сумській області, значні площі е, сільськогосподарських угідь, вони потребують обстеження.
Тобто спільно проводиться робота, відповідна інформація доведена на загальнодержавний рівень, це і Мінагрополітики, і Де Ес Ен Ес України, для того, щоб за допомогою міжнародних партнерів, за допомогою того, щоб виділялися кошти з державного бюджету, своєчасно проводити відповідні роботи по розмінуванню і максимально убезпечити, створити відповідні умови щодо проведення відповідних робіт.
За словами керівника профільного департаменту Сумської обласної державної адміністрації, озимою пшеницею засіяно сто п'ятнадцять тисяч гектарів. У пріоритеті олійні культури – соняшник, соя та ріпак. Триває підживлення цих культур і підготовка до посівної кампанії, розповідає Олександр Маслак. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.
Сумщина отримала допомогу від продовольчої та сільськогосподарської організації О О Н на відбудову пошкоджених ферм. Пані Людмила одна з перших отримала ваучер на придбання будівельних матеріалів. Жінка згадує, як у березні російський снаряд пошкодив будинок і сарай.
Розбите все хазяйство, ремонтувати його на даний момент зараз нічим. Я була по уходу за мамою дев'ять років. Мама в жовтні місяці померла, так що роботи в мене як такової немає. І відшкодовувати своє хазяйство я не маю змоги за власні кошти.
Прийшли отримати ваучери на відбудову тваринницьких приміщень і односельчанки пані Людмили.
У нас пошкоджено і будинок, і сараї, усе в нас. В общем, у сусідка в городі впала. Артобстріл був і впав снаряд.
У нас пошкоджений свинарник, гусятник, індюшатник, тин. Ну і далі всі приміщення, які були для маленьких качаток, гусяток, вони пошкоджені.
сто сорок будинків було пошкоджено, господарські будівлі. Хай це невелика допомога, але в обсязі всіх тих масштабів це щось дасть людям відбудувати господарські будівлі.
Сьогодні ми зібралися, щоб допомогти постраждалим домогосподарствам у відбудівлі пошкоджених, зруйнованих приміщень для утримання сільськогосподарських тварин. Ми будемо їм надавати ваучери на будівельні матеріали.
сімсот дев'яносто сім домогосподарств Боромлі та Тростянця, які зазнали значних збитків від війни, сьогодні отримали допомогу, розповідає Дмитро Радько.
Програма реалізується в дев'яти громадах на Сумщині. Процес був відкритий. Ми оголошували, про що кожна людина, яка має розрушені господарські постройки, має звернутися до місцевої або сели- селищної ради.
За словами Наталії Ключник, вартість одного ваучера становить дванадцять тисяч гривень. Саме на таку суму можна придбати будівельні матеріали.
сорок об'єктів із цих сімсот дев'яносто ваучерів будуть відремонтовані місцевими жителями, які отримають додаткову плату за виконані роботи. Таким чином ми хочемо допомогти регіону підняти, ну, скажімо, таку безпекову складову для того, щоб трошки люди могли заробити самостійно в себе на території, а також і самостійно відремонтувати свої приміщення.
За даними Наталії Ключник, Сумщина одна з перших в Україні отримала допомогу на відбудову пошкоджених тваринницьких приміщень. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.
Мені дуже подобається світ бактерій. Коли ти дивишся в мікроскоп, ти немов би опиняєшся на іншій планеті, там, де немає ні часу, ні простору.
Так сумський школяр Ілля Отрошенко пише про власне бажання у майбутньому стати мікробіологом. Хлопець у дев'ять років пише дитячі пригодницькі книжки. А ще цікавиться історією, всесвітом, іноземними мовами. Подивитися ж у дослідницький мікроскоп на справжні бактерії, зізнається, мріяв давно. Реалізувати бажання хлопця взялися науковці медичного інституту Сумського державного університету.
Привіт.
Доброго дня.
Мене Ілля звуть, тебе.
Я теж є.
О, тоді нам буде дуже легко.
У стерильну лабораторію, де науковці вирощують біоматеріали, Ілля потрапив вперше. Перед тим, як зайти, хлопці одягають у стерильний халат, щоб пил ззовні не потрапив на обладнання.
Так? Це така хитрість. Коли ми заходимо, ми проходимо такий от коврик, який липкий. І якщо на взутті є частинки пилу, то вони залишаються на липучці. Зараз побачимо клітини. Еукаріотичні людські фібробласти. І оце от одна клітина, друга.
Це трошки рухається, мені здається.
Фібробласти клітини людської шкіри Ілля побачив вперше. Втім, мрія хлопця – подивитися у мікроскоп на справжню кишкову паличку.
Кишкова паличка – це мешканець шлунку. Мені воно зацікавило.
У цьому приміщенні сіють бактерії та мікроорганізми для досліджень. Спробувати підготувати мікропрепарат хлопцю дозволили під наглядом науковців.
Бери тепер ти. Бери петельку.
Так.
Угу. Проколюй в полум'я.
За кілька хвилин предметне скло з бактеріями готове для дослідження, його прилаштовують у мікроскоп.
Я побачив такі фіолетові кружочки. Вони були, їх дуже було дуже багато. І ще були такі фіолетові і довгенькі трошки.
Цікавіше працювати з флуоресцентним мікроскопом, розповідають хлопці-дослідники. За їх словами, таке обладнання допомагає побачити Д Н К бактерії та дослідити, живий мікроорганізм чи ні.
Це стафілококи. Бачиш, вони кругленькі. Ми можемо тут ще трошки наблизитись.
Оце, оце вони такі. Ми їх не фіксували, тому вони тут живі.
Дивись, зразу двома очами. Можеш під себе підлаштовувати оці окуляри.
А ви колись бачили, як стафілокок ділиться?
Бачили, бачили. Регулярно під час наших досліджень ми потрапляємо на його фазу поділу. Мені дуже подобається, що з таких юних літ вже маленька людина хоче стати науковцем. Не просто комп'ютерні ігри, там ще щось, а от людина хоче вивчати бактерії. Ну, це, це можна лише поаплодувати.
Поїздка до медичного інституту була для Іллі сюрпризом. Мати хлопця Світлана розповідає, школяр до останнього не знав, що на нього чекає наукова екскурсія.
Коли він прочитав надпис, який був, що це медичний інститут, на секундочку така була пауза і каже: я все зрозумів. Це сон, мам, це сон, мені це сниться. І він постійно йшов і повторював раз за разом: цього не може бути, це сон.
А це що на ній?
Нам
Ще раз.
І це.
вигідно, щоб юні дослідники до нас приходили. Це абсолютно вірно. Ми хочемо залучити побільше людей, талановитих, ініціативних, щоб вони приходили і працювали з нами в наших лабораторіях.
Екскурсія тривала понад дві години.
До цього часу я мріяв побачити світ бактерій, але сьогодні моя мрія здійснилася. Я побачив кишкову паличку, стафілококів, і, і, і ще я побачив клітини шкіри. Назву треба вивчити поки що. І ще я побачив яйцеклітину китайського хом'яка.
Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Андрій Крамченков. Суспільне новини Суми.